Літера А.
А не хуйово ти сидиш в цьому інтернеті? Пиздуй уроки робити.
Літера В.
What the fuck sunshine? In the болото.
Літера З.
Забрав сьогодні з Нової пошти отакі luxury, дивіться. New Balance. Америка.
A few moments later.
Вже коцнув, дознімався, довийобувався.
Літера К.
Коля, Коля, Миколай завів дівчинку в сарай.
Літера Т.
Тикав, тикав, не попав, тільки дівчинку злякав.
Літера Ц.
Це скарб. Корова, яка народилась за каденції Петра Олексійовича.
Літера Ш.
Що там вже є послані, які додзвонились до свого обленерго, бо я так і не додзвонився.
Літера Щ.
Щегли, дивіться, продав біткоїни, купив аудіо таку. І їду собі по ділах. Ой.
Літера Я.
Я там чув, дівчата люблять хлопців з тачками. То в мене теж є.